Всім привіт, дорогі друзі, з вами Paladin1709, і сьогодні ми знімаємо огляд на такий прекрасний танк, як Bat.-Châtillon 25 t. Це мій самий улюблений танк взагалі в цій грі, в мене на ньому найбільша кількість боїв, і, звісно, було принципово для мене взяти на ньому три мітки. От нещодавно це все-таки відбулося. Тому, звісно, по традиції я вже вирішив записати огляд, як зараз він взагалі грається, да? Як він себе почуває і як взагалі цей танчик зараз грається. Почнемо з гармати, да, як би по класиці, це його барабан, я думаю, всі знають. Да, Альфа 390, 5 снарядів, час КД 40 секунд, ну і точність така собі. Що можу зараз сказати? Якщо поставити ось таке обладнання, то точність досить непогана, ну і КД більш-менш нормальний. У мене виходить 36 секунд, то в принципі терпимо. От, не так давно його апнули, додали кількість снарядів, і це, звісно, зовсім вже інший танк став, тому що це було прям його, ну, прям болюча точка. Зараз снарядів завжди вистачає, тобто в мене за весь цей час не було такого, щоб в мене закінчились на ньому снаряди, як раніше. Броню, ну, давайте глянемо, хоча, я думаю, тут, в принципі, нічого казати <laughs> нема чого, да? 115 приведеної броні, 50 в НЛД, башта 100, там 70, лючок 50, тобто, ну, є єдиний результат, можливий, да, це рикошет, якщо під таким диким кутом хтось, по-моєму, буде стріляти з якоїсь ББшки або під кола. Тобто іноді дуже рідко може щось рикошетнути, але, ну, звісно, на це не сподіватися взагалі не треба. Тоді давайте переходити до обладнання. Тут, в принципі, варіацій дуже багато насправді, так. У мене перша збірка це на максимальну якби точність, ну і на там огляд, ну як вентиляція бонова, так, щоб і трошки КД приємніший був, і точність, стабілізація, все трошки. Далі ставимо стабілізатор, щоб, знову ж таки, так, краща стабілізація була. Ну і система підвищення влучності також додає нам і мінус до кола зведення, ну і плюс швидкість зведення. Тобто все на точність. Перша збірка. Якщо ви граєте на мітку, да, хочете грати на мітку, то я рекомендую вам ще поставити другу збірку на засвіт. Тобто він може реально досить непогано світити. Якщо немає, наприклад, ЛТ, тобто ставимо знову ж таки вентиляцію, не копи. Ну, можете, звісно, копи поставити, але це прям впоротися в засвіт. Знаєте, буває таке, що ти ставиш збірку на засвіт, але не вдається світити. Тому треба буде щось постріляти. От з вентилем, ну, мінімально боновий вентиль, це вже хоч щось можна буде постріляти. Тобто Якась стабілізація буде, зведення тут, в принципі, сносно. А далі, звісно, оптика і малошумка, тобто, щоб було непогане маскування, ну і огляд. Бувало таке, що, звісно, да, міг на ньому нормально прям насвітити. Особливо, якщо немає ЛТшок. В принципі, все основне те, що я вам розповів. Дайте мені скажу, польова модернізація ось така, як ви бачите, так. Тут, до речі, можна. Просто все правильно тут стоїть. Ось така польова модернізація. Але, знову ж таки, там може бути все зовсім інше, все залежить від стилю, як ви граєте. Можна поставити, наприклад, загартування замість, наприклад, системи, той же саме підвищення влучності. Тобто більше грати, наприклад, з тяжиком. Можна приціл поставити, можна і механізм повороту поставити. Багато варіацій, да, ви можете для себе підібрати, яка вам більше підходить. Можна і оптику сюди вліпити, щоб і постріляти можна було, і посвітити щось. Тому тут більше до вашого стилю гри. В принципі, що, давайте поїдемо в бій, подивимось, як зараз себе Бачат взагалі почуває. Що можу от взагалі, в принципі, да, сказати, як мені взагалі гралось на Бачаті. О! Хоча й три ЛТшки, але я все одно поставлю на засвіт. Тому що дуже часто буває таке, що ЛТшки наші відкисають і є можливість посвітити. А що можу взагалі зараз сказати по Бачату, як він зараз себе почуває? Насправді танчик, ну, метовий, так? Тобто він швидкий, в нього є прикольний барабан. Тобто ви можете вливати як і багато дамагу, так можете і світити. Тобто варіацій багато, але, ну, як і раніше, так і зараз, звісно, це, ну, важкий танк. Тобто саме для реалізації, тому що, ну, на ньому треба, звісно, з головою грати. Тобто бувають, звісно, да, якісь танки СТшки, наприклад, там, де в них є броня, ви можете щось від броні пограти. Тут, звісно, по-перше, що у нього барабан, да, причому ще й на 5 снарядів, і КД досить такий довгий. Тобто буває таке часто, що, наприклад, ви там відстрілялись два снаряди, да, у вас залишилось ще три. І наче ніхто не світиться, і КД довгий. Тобто, в принципі, можна і почекати, можливо, хтось засвітиться, але можливо і ні. Тому, да, тут, звісно, важкувато в цьому плані. Ну, прекрасно, мінус мантікора вже наша. У нас залишилось дві ЛТшки тільки в бою. Причому одна наша ЛТшка поїхала взагалі А, скажіть мені, я скажу нагору взагалі. Ну, мінус і гріль. ЄБР наш навіть не думає, як кудись рипатись. <clears throat> Тоді стоїмо, чекаємо, можливо, я зможу когось пересвітити, можливо, якась ЛТшка захоче впоротись. Не можу, на жаль, виїхати, щоб по тисаку постріляти, тому що відразу відличу, розумію. Давайте пробувати когось пересвічувати, тому що гріль дуже якось різко засвітився. Я думаю, десь поруч уже ЛТХ повинна бути, по ідеї. Вон уже дерева падають. Не знаю, наскільки я тут зможу, звісно, стояти. Ой, як же ж класно лагає. Що відбувається? Що за лаги якісь жорсткі? Причому дуже різко якось. Не розумію, що за прикол. Ну, мінус 3 наших ЛТшки. В принципі, база для Прохорівки. Як тепер? Давайте спробую їх засвітити. Можливо, вдасться. Не знаю, якось в моменті просто різко почало лагати, я не розумію чому. Ще й когось навіть посвітити встиг. Будемо сподіватися, що ЛТшки противника помиляться і ми зможемо щось не стріляти. І кидешимось. Так, мінус одна ЛТшка, ще дві залишились. До речі, щоб ви розуміли, по ХП одинаково, рівно. На ЛД не залетить.
Воно навіть в борт не залітає. На жаль. Ну і все, залишився тільки гріль один. Скільки мантікора взагалі фулова. А, вона взагалі на центрі була. Ну, от якщо б ЄБР злетів, можливо, ще б якісь шанси були. Свічу грилям.
Броню пробито. Є пробиття. Пробиття.
Так, ну тут уже десь ЛТшка стоїть, тому я не зможу виїжджати, на жаль. Давайте спробуємо заховатися за ось цим кустом.
Відновили траки, полагодили траки, можна їхати. Гусениця пошкоджено, ходову пошкоджено.
Да. Ну, в принципі, все нормально. Ну, тим не менш, 3200 я дав, 2,5 насвітив. Тобто, бачите, трошки підстріляли, трошки підсвітили. Ну, скоріш за все, я в перманенті стою, але що поробиш? Да. Я стою в перманенті. Ну, ЛТшки попались, як завжди. Дуже прекрасні. Ні, не світився, серйозно. Арта, давай, стрельни. Понятно.
Танк знищено.
Ну, арта все-таки дала хоча б ще одну тичку. Ну, 6100 сумарного. Да. Ну, якщо б противника ЛТ б злились, у нас були б ще якісь шанси, але думаю, самі бачите, що, на жаль, да, наші ЛТшки виявились набагато гірші.
Гусениця зіскочила, рух неможливий.
Ну, зато СТБ поїхав. Покарав арту.
Ну, для нас нормальний бій, 6000 сумарки. Да, тому зараз бачат, да, такий полупокер. Тобто можна щось і підсвітити, можна десь трошки постріляти, але, звісно, це, ну, карта прям для засвіту, тому не завжди так буде відбуватися, але, в принципі, да, в якихось ситуаціях можете навіть, да, там якісь 2000 насвітити, це вже буде плюс для вас. О. Да. Ну, нічого. Сподіваюсь, що, можливо, наступний бій буде поцікавіше. Карти, до речі, треба також дуже вибирати на ньому. Я, наприклад, заблокував собі перевал, тому що на перевалі я точно не можу на ньому грати. От. Хто у них ЄБР, да, 8800 не світив. Ну, да. Наш ЄБР скільки? Не бачу. А ось. 1300. Ну, ось. Така фігня. Поїхали далі. Перевал я собі заблокував, Берлін також, тому що ці карти для мене, ну прям, я не можу на них грати, от не знаю, просто не можу. Ага. І, блін, зараз не згадаю третю карту, яку я заблокував. До речі, тут також поїдемо на оптиці малошумці, тому що є можливість також підсвітити. Чому б нею і не скористатися? Тільки одна СТшка у противника. ТВП. Не знаю, зі мною хтось поїде чи ні. Спробуємо, до речі, там куст зайняти. Там. Ні, зараз чи той все-таки. Зараз, да, все-таки той куст. Зараз обережненько так проїдемось. Спробуємо його відразу зайняти. Блін, я спугався. Ну, тут нікого немає. Щось стрьомно, скоріше за все, тут хтось стоїть. Да. Я ж казав.
Ось один. Прекрасно. Пощастило, що тут нікого немає, хоча там часто буває танки стоять. Так, ну у нас вже перевага, якби. Не знаю, де тільки їх ТВП. Можливо, вона десь тут, а можливо і ні. Ну там зверху ніхто не світиться. ТВПшка десь в пасиві грає, скоріш за все, але не факт. Давайте обережненько проїдемо. Тут також нікого немає. Ну, боюся мантікору, тому що вона ще може мене засвітити, а ПТшок там багато. Такі ДБВ ось. Тут катаються. Давайте тичку дамо. Ось і гриль. І ДБВ, і гриль. І вся оця ПТшна братва. А, да. Мантікора стріляє, щоб ви розуміли. 600 арта, до речі, не впливає, нагадую, да. Угу. Барабанна арта, до речі, да. Тичку на 600 дає, звісно, пробиває. Мантікора стріляє, не світиться, звісно. В принципі, все нормально. Ладно. Тепер ми шотні для ДБВ, оце більше всього мене бентежить. Я би так би поїхав би кудись. Ладно, давайте під'їдемо. Думаю, ДБВшка там, по ідеї, втекла. Хоча ні. Так, ну у них всі світяться, тобто ДБВ тут. А, ні, ТВП ще не світилась, до речі. Ну так, чисто для арти підсвітимо. Можливо, арточка вкине. Ага. ДБВ сюди їде, поняв. ТВП стоїть ПТШ. В принципі, база для середнього танка стояти ПТШ для цього ублюдка. Ну, звісно. А Стопястик у нас не думає грати. Він катається по полю, звісно ж. Правильно. Не треба воно. Тому будемо відтягуватись, намагатись дефати якось. Якось дефати базу. Пробувати.
А мантікори в них, до речі, немає, я якось не помітив, коли її злили. Ну і прекрасно. Так, ось і ТВПшка.
Броню пробито.
Окей. Ну, бачите, навіть без стабілізатора, в принципі, з вентилем можна стріляти досить непогано. Не знаю, чому наші ПТшки не від'їжджають дефати, якби, ну, дефати базу. Наші тяжі просто в нулі, ну, все злили. Нічого нового, в принципі. Давайте спробуємо щось тут постріляти, можливо, щось вдасться. Пропоную зарядити кумиси. Так, і сіде. Нема кому просто по ньому постріляти. А вони там зливаються. Давайте тоді тікати прям далеко. Ну, ПТ, ДБВ, ти повинна бачити там уже Іса, ну. Вона. Куди вона дивиться взагалі? Понятно.
Пробили броню. Пробиття. Броню пробито.
Ну і все. Ладно, давайте, можливо, встигну відкидешитися, але дуже сумніваюсь. Тут грифончик. Я просто не знаю навіть, звідки можу стріляти. Знову не впливання від арти, до речі. Нагадую. Нагадую, не впливають. Ну і грифон у нас, звісно, пройде ельфа.
3500 ми дали, 300 насвітили. Ну, бої, звісно, просто шедевральні. В принципі, все як завжди. Рандом просто зараз божевільний якийсь. Одна СТшка на команду, зато дві арти, звісно ж, і дві ЛТшки. Чому би ні? Але, в принципі, да. Основний, якби, геймплей на бачаті, я думаю, я вам показав. Тобто це потрібно завжди думати, куди їхати, як, де можна постріляти, там, кудись переїхати. Тобто це завжди, якби, потрібно на ньому думати. Ось про що я хотів сказати. Того за два бої у нас вийшло 3400 середнього дамагу і 1500 середньої допомоги. Тобто ми насвітили. В принципі, нормально. Якраз плюс-мінус я так і грав на 3 мітки, тобто десь 3,5-3800 я давав і намагався щось десь підсвітити. Тобто, якщо будете грати, намагатись також, в принципі, так робити, я думаю, щось з цього може вийти, але дуже-дуже обережно, тому що це треба робити, коли немає, наприклад, вже ЛТшок противника, і ви можете спокійно там якихось СТшок та там ПТ пересвічувати. В принципі, на цьому все. Що я можу сказати взагалі по бачату? Завжди залишається в моєму сердечку, да, це мій найулюбленіший танк. І не знаю, ну, завжди від нього кайфую. Від його гри, від того, що треба на ньому думати. Такий складний, але дуже цікавий геймплей. Тому, якщо ще не качали, рекомендую, якщо хочете для себе, да, якийсь челендж. В принципі, все. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, не забувайте підписуватись, ставити лайки. Ну і головне, бережіть себе. І скоро побачимось. Всім па-па.